Верховна Рада України проголосувала за заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Зокрема, більшість нардепів такою вважає саме УПЦ, а їх в Одеській області найбільша кількість. За даними платформи Опендатабот, це аж 416 храмів. Ми вирішили розібратися, чи взагалі можливий діалог між УПЦ та Православною церквою України, а також чи передбачена відповідальність для вірян.
Закон є юридичною основою правовою нашої української держави. Ось, і згідно юридичної правової основи, Українська православна церква на певних попередніх зібраннях своїх, так званих синодах і соборах, вони відмежувалися від центру Російської православної церкви. Якщо говорити в плані канонічної єдності, то вони так знаходяться із єдністю з Російською православною церквою, і їхній голова, очільник церкви є московський патріарх Кирил. Що б вони там не говорили, як би вони від нього не відмежовувалися, але згідно канонічного права вони належать до Російської православної церкви, що і підтверджує саме Московська патріархія, друкуючи єпископат Української православної церкви у своїх календарях, де митрополит Онуфрій є членом синоду Російської православної церкви. Юридична сторона і канонічно-богословська сторона, вони не можуть об'єднатися і бути разом. Тому, згідно з юридичної точки зору, вони не належать до Російської церкви, бо вони самі себе відмежували від неї.
Те, що нас ображають і кажуть, що ми МП, це неправда. Юридично такого немає, і ми ніяк не маємо відношення, бо у нас немає ніяких стосунків з Москвою, вона на нас ніяк не впливає, ми від неї ніяк не залежні до Російської православної церкви. Те, що Російська православна церква там виставляє наші фотографії наших архієреїв чи каже, що ми є її частина, ми офіційно на соборі Феофанії сказали, що ми не є частиною Російської православної церкви, ми від неї відмежувалися, тобто ми стали повністю самостійною церквою, зробили крок до автокефалії. Ми не повідомляли другі церкви, просячи їх признати нашу автокефалію. Но це все буде. Цей шлях, він займає дуже багато часу. І ми маємо розуміти, що все залежить не лише від предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Онуфрія.
На сьогоднішній день єпископат Української православної церкви Московського патріархату говорить, що вони не можуть впливати на рішення Російської православної церкви. Це з одної сторони. З іншої сторони є канонічне право, тобто совість кожного архієрея. Якщо вони по совісті відмовляються поминати патріарха Московського Кирила, то значить вони згідно канонічного права йдуть свідомо у розкол, становляться розкольниками.
Розкол – це коли церква розділюється внутрі себе. Ми не є одною церквою з Російською православною церквою. Вони нас підштовхують до бистрих кроків, але це може призвести до внутрішнього розколу в нашій церкві. І тому ми не робимо цих бистрих кроків. Ми підготовлюємо наших вірян. ПЦУ хоч завжди декларує, що якоби вона стремиться до діалогу, до об'єднання, своїми вчинками вони це не показують, тому що вони захоплюють насильно наші храми.
Жодного рейдерського захвату не було, це завжди є вияви, добровільні вияви парафіян. І у 24-му році тут було 3 переходи зі сторони Української православної церкви, правда, різних єпархій. Один був перехід у Олександрівці Чорноморський, і 2 переходи це було це Знаменка і ще одне село.
Частіше всього захватами храмів керують не священники Православної церкви України, вони вже потім приїжджають, а керують нібито активісти. Тобто приїжджають люди, які не мають ніякого відношення до церкви, і вони захоплюють храми. Таких повідомлень, наскільки я знаю, на сьогоднішній день ніяких не було, не було ніяких ні погроз. В Одеському регіоні спокійно в плані міжрелігійних конфесійних відносин. Головною умовою до діалогу між нами це є припинення з їх боку захоплень наших храмів. І от таких маніпуляцій, коли вони розпалюють міжконфесійну ворожнечу, коли завжди декларують, що ми якісь не такі, що ми якась частина РПЦ. Якщо б вони почали говорити словами любові і дійсно перестали би захоплювати храми, тоді би почався діалог.
Відносно діалогу митрополит Онуфрій дав чітко зрозуміти і офіційно, якщо я не помиляюся, сказав, що діалогу такого не буде. Ми чекаємо на діалоги з Українською православною церквою, так званого Московського патріархату. Блаженніший митрополит Епіфаній 15-16 числа зробив звернення до митрополита Онуфрія про те, щоб забути все минуле і сісти за стіл переговорів для того, щоб в кінці кінців в Україні подолати розкол православ'я.
Такий діалог, до речі, є. У нас є Софійське братство, це представники священства з нашого боку і з боку Православної церкви України, які є адекватними священниками і які вже давно ведуть цей діалог. Але цей діалог не подобається не представникам Православної церкви України, з боку навіть їх предстоятеля, і з боку деяких наших архієреїв, не всіх.
І, звісно, в цій темі ми просто не могли не звернутися до спікерки УПЦ, яка висловлюється в соцмережах про даний законопроект про захист УПЦ найбільше. Це настоятелька Свято-Архангела Михайлівського жіночого монастиря ігуменя Серафима. Тож давайте послухаємо, що вона про це думає.
Це закон політичний, декларативний, він ніколи не буде імплементований, оскільки не відповідний до Конституції, законів України. Оскільки Державна служба з етнополітики та релігій буде тим органом, що визначає афілійованість УПЦ до належності Московському патріархату, державі-агресору, то ті чинники, методи і аргументи, які будуть використовувати, не афілійовані в законодавстві України взагалі, тому що ДСС оперує канонічними аргументами. Жоден суд не візьме їх до уваги. Це дуже важливий чинник того, що закон не буде введено в дію. І він буде просто оскаржений. Ми не маємо права вдаватися до аргументів Російської Федерації. Так, в документах Московської патріархії прописано, що ми начебто власність Руської православної церкви. Крим, Донбас, Запоріжжя, Херсон, інші наші землі також прописані в Конституції України. Нам російські папірці нічого не кажуть. Вони нічого не варті. Отож, суд також не візьме це до уваги.
Той законопроект, який був проголосований, здається, 20 серпня, дає по факту 9 місяців на всі ці переходи. Тобто для того, щоб це було абсолютно без якоїсь шкоди, щоб можна було все встигнути, зробити документи і так далі. Основні мотиви законопроекту, тобто там в народі він проголошений як заборона УПЦ, да, Московського патріархату і все. Ну, це так, але закон трошечки по-іншому говорить. Закон говорить про те, що мають бути перервані всі зв'язки з Москвою. На протязі цих 9 місяців будуть сформовані Державна служба з етнополітики, свободи і совісті. Вказана служба буде проводити фактично моніторинг. Я думаю, що це буде на рівні електронних реєстрів, будуть перевірятися статутні документи, або якщо їх не буде в електронних реєстрах, будуть запитуватися у відповідних церквах. І аналізувати на предмет, чи є якісь зв'язки, тобто підпорядкованість, філія, можливо, керівництво, яке знаходиться на території Російської Федерації, таке інше. Якщо буде в комісію встановлено, що така приналежність є, вони тоді будуть видавати акт порушень і надають строк 30-денний на їх усунення. Тобто, знову таки, 9 місяців, рахуємо ще один місяць, 10-й, дається на те, щоб усунули. Якщо за спливом даного строку з боку церкви не було ніяким чином змінено всі ті обставини, визначені в акті перевірки, Відповідна служба ДЕС скорочено звертається вже до суду. Звертається до суду, в якому подає позовну заяву про заборону діяльності саме конкретного там церкви, храму. Це може бути дуже нешвидкий процес, так як суди у нас вже на сьогодні завантажені, я не знаю, по самі вінця. Суд має винести рішення про заборону діяльності конкретної церкви або храму, або релігійної організації і визначити, що саме має переходити в державу. Жодної обмовки про вірян, про те, що їм заборонено ходити там до московського патріархату і вони зобов'язані ходити до київського, такого абсолютно точно немає.